Мені прийшла посилочка з рослинами. Давайте разом її відкриємо. Е, У мене є традиція щороку навесні вирощувати на підвіконні тюльпани і гіацинти. Цей рік також не буде виключенням. Я вже починаю готуватись. І так, що до мене приїхало? По-перше, це гіацинти. Ось такі цибульки. Будемо їх з вами висаджувати. І друга рослина, її я ще не вирощувала ніколи. І тут така величезна цибуля. І так, подивіться, хтось одразу може вгадати, що це? Може, хтось знає, може, хтось вирощує. Це амаріліс. Ось така величезна у нас цибуля. Звідси буде стовбур і величезні квіти. Її достатньо просто посадити у землю, і приблизно через шість-вісім тижнів має бути квітка. Коротше, все, я йду усе це висаджувати.